Цей колектив неможливо не закохатися з першого погляду раз і назавжди. Висока виконавська майстерність, емоційність і неймовірний артистизм вражають захоплених глядачів ось уже два століття. Здається, що саме зі сторінок шолохівських романів зійшли на сцену неймовірно красиві козачки і відважні кубанські козаки. За усією цією красою стоїть напрочуд талановита особистість, художній керівник і головний диригент, народний артист України і Росії Віктор Захарченко. Та нашу сьогоднішню розмову присвячено людині, яка зазвичай лишається поза кадром, але котра незмінно супроводжує колектив у гастрольних турне і в Кіровограді, зокрема. Це і організатор, і менеджер, і керівник, і адміністратор, заступник директора Кубанського козачого хору, його військовий старшина, заслужений працівник культури Росії, України та Республіки Адигеї Віктор Станіславович Вишневський. Ваші відчуття, коли ви в гастрольному графіку бачите це неперевершене містечко Кіровоград?
Ну, взагалі, Кубанський хор завжди приїжджає на Україну до себе додому. Ми нащадки тих козаків, які біля двохсот років тому назад прийшли з Хортиці на землі Тамані. І, звичайно, пісні, які вони принесли з собою, ми зберегли голоси тих пісень, які козаки принесли, і хочемо донести до тих людей, куди ми приїхали. І люди генно чують це на концерт нашого хора, і наш приїзд, наші концерти – це свято не тільки для наших артистів Кубанського хора, а й для тих людей, які приходять на концерти. Ми зберегли цей великий дар, велику спадщину, співучу спадщину України і несемо її не тільки на Кубані, а по Російській Федерації, по всіх країнах світу.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай.
Хай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо.
Завжди, коли ви приїздили до Кіровограду, ми з вами спілкувалися російською мовою. А у паспорті, там, де графа національності, у вас що написано? Яка національність?
А ви знаєте, тепер нічого не написано.
Як так?
Е, ну, деякі зміни в політичній діяльності, не, не тільки, я думаю, в Росії, а взагалі на Україні, е, графа національність була відмінена. Так що ми написано, але ми всі з вами брати українці, сестри українки, одна єдина сім'я.
Зрозуміло.
Я думаю, так було, так тепер і так буде завжди. Немає значення. Політик відмінив національність, а ми з вами нічого не відмінили. У нас єдині думки, єдине почуття, одна любов до країни, до своєї країни. І ми живемо в Росії, значить до Росії, українці до України. Но в нас є єдина слав'янська єдність. Незалежно від того, є національність в паспорті чи немає, ми розуміємо, що ми єдина слав'янська єдність, як говорив Тарас Бульба, не з усвяті й товаришества.
Скажіть, от у виборі професії зазвичай дуже важливу роль відіграють спадковість, скажімо, своєрідні якісь династії, творчі чи трудові. А яким був ваш шлях до мистецтва і до мистецтва народної пісні?
Ну, мій особистий шлях був, я думаю, дуже нелегкий. Я вже родився на Україні, виріс українську пісню, мої українські пісні співала моя мама, мій батько.
А де ви народились в Україні?
Ми на Хмельницькій області, на території Хмельницької, Хмельницької, Тернопільської області, на річці Збруч. Співуча Україна, як говорила Леся Українка, краса України Поділля. Кам'янець-Подільський, Устим Кармелюк, ну, козацьке почуття, містечко Берестечко недалеко. Взагалі, для мене Україна – це цей кусочок землі, куди будуть завжди повернуті мої почуття, погляди і все, що в мене є в душі. Ну, закінчив школу, відповідно, музикальне училище, дитяче музикальне училище, школу закінчив золотою медаллю.
А по якому За, за яким класом?
По класі баяна і гармошки.
По класу баяну.
Грав на гармошках на весіллях, але це не було моєю, так сказати, якоюсь основною духовною потребністю. Я завжди мріяв бути воєнним, я їм став. Так як мої батьки і діди були репресіровані, і нас вислали в Казахстан як ворогів народу, ми повернулися на Україну тільки в п'ятдесят шостому році, дозволили. І я закінчив золотою медаллю, мені не дозволили поступити нікуди на факультет наочного навчання, а тільки приймали нас таких, як я, на заочні чи вечірні відділи. Я сказав, заочне навчання як заочне харчування. Я його не признаю, ніколи не признавав. Поступив в військове училище, закінчив, служив в військовому училищі, в званні капітана, пішов працювати в Рязанський хор, де навчався в десантному училищі. Ну, а так прибився до Кубанського хору, де вже працюю двадцять п'ять років.
Віктор Вишневський у минулому військовий, закінчив легендарне Рязанське повітряно-десантне училище. А звільнившись у запас, колишній капітан-десантник став для артистів із козачого хору і командиром, і політруком, і найкращим другом, і батьком.
Как и мамка, и папка, он всегда там, если кто-то что-то приболеет: "Ой, ну что ж ты там, земляк, что ж ты", вот всегда вот как бы найдет слово действительно вот к делу. Когда там кто-то плохо ведет, он всегда так раз, он все по столу, все.
По-армійськи.
Да, он в этом плане, вот действительно, как э, говорится, он у нас просто настолько вот, как скажу, и приголубит, когда надо, и пожалеет: так, ну что вы, как вы там, что вы там, так, все, давайте дисциплину не нарушать, как бы. Ну, человек действительно очень дисциплинированный, очень культурный, всегда откликается на какие-либо пожелания, какие-то просьбы, когда вот обращаешься к нему. Вот, поэтому очень приятно работать с такими людьми, которые очень, скажем так, лояльно относятся к тебе, к артисту.
Ви керівник великого потужного колективу, історія якого налічує вже понад двісті років. Тобто це і традиції, які вже склалися, які треба розвивати, але це і творчі люди, до яких треба особливий підхід. Ви як людина військова, чи застосовуєте якісь дисциплінарні взискання? Тому що люди творчі, вони, скажімо так, більш емоційні, можливо, більш якісь вільні, можуть собі дозволити щось не те. Які у вас там міри покарання, і чи бувають у вас, чи до цього доходи?
Ви знаєте, дисципліна – залог і творчого успіху. Якщо в колективі немає дисципліни, значить можна не розмовляти, яка там основа творчості. Люди, які проходять кубанський чи хор, вже самі розуміють, чого вони сюди прийшли, чим будуть займатися, в них повинен бути стержень якийсь. Слово козака, думка козака, мрія козака, пісні козака. А якщо вони виховані на козачих традиціях і прийшли до нас в колектив, вони практично не потребують сильного Втручання дисциплінарного. Але якщо люди збираються загалом разом, можливо, якісь санкції дисциплінарні потрібні. І вони завжди з моєї сторони використовуються.
О Викторе Станиславовиче можно говорить очень много. Это человек военного характера, это человек с железной дисциплины. Я, э, если вот такие люди были бы везде, во всех сферах нашего общества, поверьте мне, наше общество было бы органи- органи- организовано и дисциплинировано.
Процветало бы, как кубанский казачий хор.
Ну вот, и тогда был бы порядок.
Що таке народна пісня? Вона була видумана, може, колись якимось автором, великим автором двісті-триста років тому назад. А тепер е, століття стерли назву письменника, поета, композитора. І ми говоримо авторська пісня. І ці пісні, які ми тепер виконуємо, я думаю, теж пройдуть віка. Так може статися, що пісню, яку написав Захарченко, е, Пахмутова, Заволокін, буде народна пісня.
Пісня – це не просто мелодія, а це слово, а значить думка, а значить це якась можлива позиція.
При нашому колективі є етнографічний відділ. І двічі на рік ми виїжджаємо в фольклорні експедиції по Кубані, по Ставрополі, по Тереку, збираючи ці пісні, що можна зібрати. Очолює наші експедиції професор Бондар Микола Іванович, відповідні люди цим займаються, проводяться записи, відеозйомка цих місць, де що можна записати. У нас є дуже великий багаж народних пісень. Ну і, звичайно, ми думаємо, що артисти саме виїжджають в експедиції, збирають пісні. Ми слухаємо мелодії, які звучать бабусів, дідусів, ще можна записати. Ведемо велику роботу в цьому напрямку.
Віктор Станіславович, незважаючи на престижну роботу у знаменитому на увесь світ колективі, людина дуже скромна і зовсім не амбітна. Як справжній чоловік, не любить зайвих слів та високопарних фраз. Просто сумлінно, по-військовому, дисципліновано виконує покладені на нього обов'язки, дбаючи про комфорт артистів, надихаючи, а іноді і благословляючи їх на творчість. А сам? Сам намагається залишатися в тіні, поза кадром, завжди. Та цього разу, як бачите, йому це не вдалося. У вас, е, так як і раніше, е, вуса натуральні у артистів, а в дівчат коси не присипні?
Ні.
У козака все повинно бути натуральне.
Тобто нічого.
І слово козак <clears throat> можна читати спереді козак і ззаді козак. Так і в нас, і дівчат, і в козаків. Все натуральне, і спереді, і ззаді.
Кубанский хор, вы понимаете, вот он любим не только у нас на Украине, в России, он, где бы он ни выступал, да, действительно, свое лицо, свое обличие неповторимо. Все копируют кубанский хор. Вот, как вот, понимаете, в Москве, в Кремлевском дворце съездить, билетов невозможно купить. В Киеве, во дворце Украины, так же самое. У нас в Кировограде, вот мы сейчас зашли, и стоит очередь, что пробить. И просят, дайте дополнительные билеты. Что можно сказать? Это все, что можно сказать. Народ говорит и любит.
Вона є у нас, ця слов'янська єдність, як ви вважаєте?
Я думаю, що вона є. Якщо нема десь на великому високому рівні, хтось поставив границі, проїзду десь розбив, але серця людей, почуття людей, думки людей розбити не можна.
Мені з братами, козаками дуже приємно зустрічатися вже не, не перший раз. І я думаю, що все те, що вони втіляють в нас, все те, що вони дають нам, це задор, це наше здоров'я, це наше благополуччя, це наш, нас рідняє все те, що, незважаючи на те, що вони на Кубані, а ми тут, в Кіровоградщині, вони всі із Запорізької Січі. І ми це знаємо історично, як воно склалося.
І, звичайно, що коли пісня лунає про на козацьку тематику, нас це дуже приваблює і тамує нашу душу, тому що ми по натурі козаки.
Наша пісня українська лине і в Америці, і в Австралії, і в Західній Європі, і кругом. А тим паче, що ми приїжджаємо на землю України, співуча велика земля, земля, яка оспівана великими людьми, Кобзарем, земля Богдана Хмельницького, Лесі Українки, Марко Вовчок, Івана Котляревського. Одні слова, говорять, то можна плакати від тих слів, що ми називаємо. А Україна завжди була особою міркою в світі. Мова українська, річ українська, відносини української своєї землі до культури – це надзвичайно багата спадщина, яка може пишатися люба країна. Тому наш приїзд на Україну і наші пісні, які будемо виконувати, і, звичайно, пісні вже в кубанському діалекті, деякі зміном, але це пісні українські, ми розуміємо і розуміємо. Артисти Кубанського хора завжди з задоволенням приїжджають на Кіровоградщину, в частності до Кіровограда. Ми знаємо, тут теплота, уют, відповідні люди, які приймають і займаються справою. Робота артиста тяжка, важка, ежеминутна, цілодобова. А як приїхали в Кіровоград, знаємо, тут директор філармонії Микола Іванович Кравченко. Артист говорить, ура, нас там зустрічають, гарно зустрічають, гарно кормять, все дуже чітко організовано. Ми сьогодні приїхали, світло, теплота, організатори працюють відповідно, умови відповідні, звук поставлений, світ поставлений. Краще не зробите. Микола Іванович взагалі сподвижник великої музикальної культури, взагалі, я думаю, і на Кіровоградщині, і на Україні. А що таке директор? Це е, керівник, філософ, дипломат, педагог, бухгалтер, так далі, так далі. Оці всі якості є в Миколи Івановича. Я думаю, таких людей би берегти і дати їм більше поле для їх діяльності.
Англійці стверджують, справжнього джентльмена пізнають по тому, що він заслужив повагу чоловіків, довіру жінок і любов дітей. Судячи з цього, бравого кубанського козака Віктора Вишневського теж можна було б назвати джентльменом. Та він народився в Україні, служив Росії, працює на Кубані. А тому і за статусом, і за покликом душі він справжній козак, відчайдушний і мужній, справедливий і щирий. Справжній полковник, чиїм життям і душею став знаменитий і улюблений в усьому світі державний, академічний ордена Дружби народів Кубанський козачий хор.
Це зрозуміло пласти української культури, яку треба підтримувати і берегти.
Як служив я в пана на первое лето, заробив я в пана курочку за это.
Як служив я в пана, на второе лето, заробив я в пана, петуха за это, а той петух.